Якщо перестати стріляти, ти вважаєш, що ми можемо дозволяти собі зменшувати так кардинально чисельність армії?
Так, ну не за один же ж день, але умовно це, ну, обов'язково, якщо настане перемир'я і воно буде системним, да, там, типа, що зайдуть на лінію розмежування в якісь місії ОБСЄ, або, що ще краще, якісь блокпости поставлять ці війська ООН, скажуть, перемир'я настало, і тоді ж умовою буде відведення спочатку важкої техніки, перестаємо дружньо обстрілювати один одного, до нас каби не летять, і у них куди там сьогодні приземлилось, в Тулу їм там чи ще десь, да, там, да, в Тулі пороховий завод згорів. От, то есть ми не стріляємо по Тулі, ви по Сумам не стріляєте, да, там, типа, це взагалі з цього має початись перший етап. І оце це те, що може початися найперше, що найперше перестають бити в глибину, друге, відводять важку техніку, третє, вводять на лінію розмежування, ну, понятно, що 1300 кілометрів це ж який контингент потрібен, але там якийсь контингент ООН, ну, хоча б якісь блокпости. І четверта, це умова буде, що всі демобілізують частково армію. Ну, частково якось. І відводять війська, десь теж, що буде якась демілітаризована зона, в якій не буде нікого. Умовно, і у нас тут на Юнаковці, крім погранцов, не буде ніяких ЗСУ, да, і в Сумах. Тобто відведуть їх туди далі, в Ромни, в Конотоп. От, ну і у них <coughs> відсунуть. Ну, хай в Російській Федерації нет, а от ну, я маю на увазі на Донбасі. Це те, що воно пустелею зробили на Донбасі, да, там, типу, вони виведуть війська, і там буде дійсно пустеля.
Та й на Сумщині прикордоння вже дуже схоже на пустелю.
Так точно.
Віктор Анатолійович, ну ми тоді, Сумська область, якраз потрапляє в цю демілітаризовану зону, судячи з усього.
Ну, смотря ж як буде.
Потенційно.
Ну, я думаю, що 20-30 кілометрова буде, да, але
Ну, 30 – це вже Суми. 30 кілометрів.
ну, да, і, то есть, да, Аня, а 24 лютого, що тут в Сумах щось було?
30-40.
Були тільки погранці, там в лінієчку стояли по кордону. Прикордонники будуть, ну як, є же ж прикордонні функції, щоб там не шастали, хто попало, да? От, хоча у нас там до самого 24 лютого контрабандисти туди-сюди гоцали, наші з русскими, ми про це знаємо. Це воно вже якби підзабута легенда. Але погранці будуть, да, але люди все.
Так, Краснопілля, яке вчора обстріляли, знищили школу, да, там же ж всі на майбахах <laughs> їздили, ну не всі, а особливі.
Так. Так. І я що кажу, що, звісно, в Суми і Харків вони почнуть занепадати, бо люди все одно по великому рахунку, хто зміг прижитися, будуть боятись сюди переїздити.